Дорогі друзі, зустрічайте, для вас сьогодні виступають чорноморські дельфіни Афаліни. Наші артисти привіталися, давайте будемо знайомитись. Зустрічайте професіонали Мікі та Малінка, тренер Антон. Маленький Василько, його мама Кікі, тренер Костянтин. Та хлопці-спортсмени Мартін і Борис, тренер Олександр. Ну, а дельфіни, вони наче малесенькі дітки. Дельфінчики обожнюють гратися, а ось м'ячики – це їх улюблені іграшки. Давайте і ми сьогодні всі разом пограємось з дельфінами. Повірте, вони відчувають глядацьку підтримку.
Йосі!
Ти дивися руками.
Балерина капучино, нет? Балерина капучино.
Подивіться, як весело дельфіни граються з м'ячиками, всім даруючи гарний настрій. Ну а ви натомість подаруйте їм свої оплески.
Я Максим можу об ногу, я знімаю.
Браво!
А?
Я Максим можу об ногу хлопати, бо я знімаю.
А як ви гадаєте, якщо улюблені іграшки дельфінів підвісити у повітрі, дістануть дельфіни?
Так!
Ой, я вас не чую зовсім. Дістануть?
Так!
Ну, давайте подивимось. Увага! На м'ячики та зустрічайте Бориса. Браво!
Це що було?
Чудовий політ щойно вам подарував наш спортсмен Борис. Дякуємо йому, а польоти продовжуються і м'ячики набувають потрібної висоти, бо до польоту готуються професіонали. Зараз вони продемонструють вам свій фірмовий стрибок. Перші ряди, приготуйтеся та зустрічайте Мікі та Мартіна.
Дивимось, дивимось, дивимось. Сальто Роналдо! Роналдо!
Крутий політ, а також крапельки на щастя подарували дельфіни глядачам. Друзі, а на кого сьогодні потраплятимуть краплі від дельфінів, не ховайтесь, а загадуйте бажання, ці крапельки, повірте, на щастя А ігри продовжуються, для вас грає команда справжніх друзів. Отже, шановні гості, до вашої уваги гра у регбі. У регбі зараз грають тренер Антон та красуня Малінка.
О, що буде регбі?
Рембі це що?
Вони вже налаштовані здивувати вас своєю
Така гра, я що скажу.
А, це типа така як розпасовка, що вони типа будуть пасуватися, типа
неймовірною грою. Давайте підтримаємо спортсменів.
А, такой, да, да,
м'ячиком гратися.
Що ж, граються у регбі тренер Антон та Мікі.
да, да, такой. По ідеї.
Увага ліворуч та підтримаємо спортсменів.
А як він там ходить? Там була вода тоді.
Друзі, увага на тренера, ліворуч. Мікі захопив м'яч та гра продовжується.
А, регбі кидати, що приймали, я поняв.
Ваша увага зараз в центр басейна.
Так як знаєш, як діти так били, приймали.
І кидок у відповідь. Увага на тренера. Браво! Ось так, круто грає команда справжніх друзів. Зустрічаємо знову Мартіна.
Що коло?
Браво, хлопчику! Ну, а ось такі величезні та кольорові м'ячики наші артисти спробують збалансувати лише на кінчиках своїх носиків. Під ваші оплески зустрічайте!
Що, Рональдіньо? Що Рональдіньо, тупо. Тупо Рональдіньо, не? То воротар вон, не?
Ага, засейвив.
Найвеселіші та найспритніші дельфіни. Браво! Мікі, та давайте підтримаємо красуню Малінку.
Як він попав на корабель?
Скажіть, вам сподобалося, як граються дельфіни?
Так!
Ну тоді увага на зелений м'яч та зустрічайте Малінку. Браво, дівчинка!
Носом, носом, носом.
Ну а зараз, дорогі друзі, ми пропонуємо всім вам погратися із дельфінами. Ви ж не проти?
Ні.
Ну тоді, будь ласка, слухаємо мене уважно. Зараз всі, особливо діти, залишаємося на місцях, не встаємо, не бігаємо, бо тут слизько і це небезпечно. Ховаємо мобільні телефони та виставляємо руки вперед, будемо ловити м'ячики.
Щас нам м'ячики будуть кидати.